Всім привіт, з вами Вадим Довченко. Сьогодні новий український гросмейстер. І, чесно кажучи, це для мене таке було відкриття його партії, взагалі його стиль гри. Ну, це просто руйнівник сициліанки і реалізатор гамбіту Бенко або Волзького гамбіту, ну і популяризатор модерн Беноні захисту, ну, чесно кажучи, просто вау. Валерій Авескулов, тридцять шість йому років зараз, він закінчив Харківську юридичну академію, так, і здається, що зараз тренує, я зараз не знаю, наскільки там яка ситуація, але тренером саме в Харкові, в шаховому клубі. Ось, чемпіон світу дві тисячі сьомого року. Так, дві тисячі сьомого року, чемпіон, кажу, світу, ну окей, Україна як світ, чемпіон України дві тисячі сьомого року. І от в датабазі я знайшов його сімсот тринадцять партій, і його найвищий рейтинг одинадцятого місяця дві тисячі дванадцятого року, листопада дві тисячі дванадцятого року, дві тисячі п'ятсот чотирнадцятий в п'ятсот чотирнадцять в класику. Валерій Авескулов, чесно кажучи, те, що він виробляв в сициліанців, скільки ходів він там просто розбирався, це в різних його варіант Россолімо дуже-дуже потужний. Ось варіант Россолімо, але сьогодні ми розглянемо інший трошки варіант Найдорфа, там сициліанка, розглянемо іншу партію. Ну і також так одним оком глянемо Бенко, гамбіт Бенко або Волзький гамбіт, такий той, який я люблю. Ось, і от подивимося так коротко декілька партій, так швиденько. Як він там просто виносив і <laughs> виносив досі всіх. І в Ческомі, до речі, грає в Title Tuesday, я не знаю наскільки часто, але і зараз не знаю, яка ситуація і де він зараз живе. Ну, просто, так, його кар'єра, ось пише, був Алушта, дві тисячі п'ятий рік, і о, оце якраз український чемпіонат України дві тисячі сьомого року, ну і Алушта дві тисячі п'ятого року також був перший, також третє, четверте місце, друге мав, ну, титулований наш гравець. Давайте далі, далі його... Так, от репертуар. І тепер дивіться репертуар Е чотири, як він білим грає проти С п'ять. Проти С п'ять там просто сімдесят-шістдесят відсотків результативності, шістдесят дев'ять, от сімдесят відсотків результативності, це просто, просто супер. Ось в сициліанці настільки мати колосально, от чорно, білими проти чорних виносити. Причому він сам грав також сициліанку, ось, можливо, не з такою результативністю, проте теж досить непогано ось приміняв. Його партії, ну, просто, кажу, можна от вивчати сициліанку по ньому і вивчати модерн Беноні і взагалі оцей гамбіт Бенко. Чесно кажучи, просто, просто потужно. Давайте перейдемо до партії і давайте, напевно, А спочатку не будемо дивитися проти Сергія Жигал, Андрія Жигалко, партія проти білоруса. В Пардубіце була зіграна дві тисячі шостого року якраз десь. Ну і рейтинг тоді був досить непоганий, да, там дві тисячі шостий рік. Теж, дивіться, ну і багато партій було зіграно. Ось проти Жигалка, але давайте спочатку з чорного репертуара почнемо. От, наприклад, Матіас Блюбаум. Матіас Блюбаум, там дві тисячі вісімсот п'ятдесят один рейтинг. Ческом, окей, нехай це там бліц партія, але давайте роздивимося. А шість. Ось, б'ємо пішака, б'ємо, ну от все, дивіться. І мало того, оце дуже класний маневр. Ось коли ферзь відразу стає. Я коли завжди, ну, зна, зна, знаючи це в Бенко, в гамбіті Бенко, от коли жертвують цих два пішака, оце все називається гамбіт Бенко або Волжський гамбіт. Ось тут віддаються два пішака. І я знав, що ферзь класно, коли стане на а шість, але я от забував, ну, що можна от реально поставити ферзь а п'ять і чекати, поки слон вдарить а, на а шість і побити ферзем. І класна досить ідея. Ну, давайте подивимося, що далі робив. Ну, от вже сам побив на еф один. І після того можна навіть десь там, ну, ферзя поставити на а шість з шахом, ось темпом, але там відразу якось ферзь чи кінь закриється. Ну, окей, це не дуже важливо. Ось, закінчують чорний розвиток. Ну і тут просто він там вимучив. Я всю партію зараз не буду показувати, ось, але тут дивіться, кінь висить зараз на це три. Бити пішака не можна. І він просто тут Матіаса Блюбаума настільки вимучив в цій партії, що ну, от не передати. Ось в бліц, і всі, там вісімдесят ходів він виграв, але він помаленьку-помаленьку від'їдав по пішачку. Помаленьку, помаленьку, все чисто тактично. Це дуже класний такий а, калькулятор, так, ну, дуже класно рахує тактику, це просто машина. Ось, з, з тактики там, він всі ці варіанти просто там вище враховував, не знаю, наскільки йому це просто, але виглядало, ніби він це все простенько так собі враховував всі варіанти. Ну, от вже видно, що просто чорні загнулися, там ще Блюбаум там крутився, крутився, пробував щось зробити, нічого там не вийшло. Ось ще один варіант вже в сициліанці. А, чекайте, чекайте, в сициліанці там була інша ще проти ді чотири, зараз Чулєвський. Ось, дивіться, проти ді чотири, як він знову ж таки ось тут перейшов в свій улюблений. Ну, це взагалі дебют, який закінчився дуже швидко. Зараз я покажу ще один, коли він перейшов в гамбіт Бенко. А оце також його любима зброя, улюблена зброя, саме Модерн Беноні. Ось, новий Беноні захист. Ось там ді п'ять зіграно, теж дуже класні ідеї, треба оце все брати на озброєння, так як я полюбляю це все грати. Ну, слон виходить, ну і все. І тут повністю вже партія е, розвалилася після оцього ходу.
Слон D чотири, дуже класна ідея поставити коня на G чотири. Він думав, що встигне розвинутись. Ось Чулєвський Патрік, ну тут нічого не вийшло. Побили, побили, кінь G чотири і просто партія. Просто партія виграна, тому що висить мат, і там кінь на Е чотири не спасає через F п'ять, а H три грати погано, тому що там б'ємо Е Ф, і тура робить шах, і коня, ну, взагалі все. Партія завершилася. Тут на шах просто відскакуємо потім на С два і забираємо туру безкоштовно. Ну, все, партія завершилася. А, так, ну, давайте я ще перейду. Так, Волков. І, до речі, дивіться, як він переходив в Бенко навіть проти D чотири, розігрувавши ось такий от захист, ну, всім відомий, да, от, ось як грати проти D чотири, там Е шість, ну, все стандартненько, побили, побили, але дивіться, як він тут переходив жертву пішака. Ось, практично як в гамбіті Бенко. І так само слон, дивіться, на А шість вискакує, хочемо ферзя на А п'ять поставити, ми таки ставимо ферзя на А п'ять, нападаємо зараз на коня. І тут незрозуміло вже так от, ну, чорні. Це, до речі, Волков Сергій, також Фіде Бліц, кваліфікація в Бліц Фіде. Ну, окей, можливо, там багато партій в Бліц було, але так само було і в класику в цьому, в цьому варіанті. А, і тепер, тепер дивіться, мат підвисає, і після цього ходу просто Волков, росіянець, сипеться ходом тура на С один. Ну все, просто-напросто програна партія. Тому що б'ємо коня і все, і партія, ну, бити не можна ні турою, нічим, бо там мат підвисає. А чесно кажучи, після цього і тут є дуже багато проблем, тому що а, те, що рекомендує комп'ютер, там зіграти кінь D один, ось захистити цього пішака, тому що, ну, він провисав на С три, то там все одно кінь йде на Б чотири, тура міняється, і якщо кінь назад повертається, ну інакше що робити? Тура на H один не грає, що робити незрозуміло. Там кінь нападає на Б два, ферзь, якщо, ну, хоче розмінюватись, ну, на, на С два просто дуже погано через слон А три. Ну, а тепер просто взяли-взяли і виграли не одного пішака, зараз кінь назад повернеться, і будемо вигравати ще одного пішака. Ну, партія завершилась також. Ну, партія ще завершилась ось тут. Після мат, да, варто показати цей мат. Ось як це все ж відбувалося, ось він е, зівнув коня, і після цього повністю ще зівнув, дивіться, який гарний мат, просто бум. Який класний, ну, класний такий так, тактичні партії в нього, ну, просто заматував. Просто заматував е, росіянця. Правильно зробив мат е, йому.
Заслужено. Ну і тепер дві партії, напевно, Олександр Арещенко, ось наш також сильний шахіст, будемо розглядати його в наступному ось нашому відео. Але от тепер подивіться, як він розвалював сициліанку. Ну, це просто Арещенко нічого не зміг зробити. Дивіться, класно не дає рокірувати, здається. Хоча Арещенко тут знайшов можливість як рокірувати. Дивіться, коник сюди відійшов, атакує пішака. Ось, не знаю, тут чи можна було бити? Напевно, що не можна було, бо все-таки якось там можна було і отримати мат. А саме тому він спочатку захистив пішака на це три. Але оцей, ця тура, що цікаво, тепер дуже класно працювала по третій горизонталі. Ось це дуже-дуже такий, ну, вдумчивий, хороший хід. Б'ємо цього коня, б'ємо. Ну, чесно кажучи, що, що після цього, от коли побили коня, взяли ферзем, давайте подивимось, чи можна було тут побити ферзя. Ось таким чином, чи можна було бити ферзя? Ну, комп'ютер каже, що тут не можна бити ферзя. Ось, яке от точне рішення. Ну, чесно, я так дивився і думав, чому можна? Ну окей, побили на жэ два. Ну і можна ж кудись цього слона забрати, правильно? А, білі могли бити, то значить, що виявляється, що там білі могли побити цього ферзя. Ну, дуже дивно, от, от це мені також здивувало взяття, чому тут бити не можна було. Але пише, що ферзь аш чотири набагато сильніше. І навіть комп'ютерне рішення, ферзь аш чотири просто дуже сильно, там вже повністю, повністю програш, е, ну, просто залишився і так з фігурою, зайвою, ще й до того ферзя залишив. Ось, намагаються тут, якби, чорні відіграти назад фігуру, нічого їм тут не вдається. Ось, ферзь атакує зараз туру на аш вісім, два нулі. І тепер, ну, такий хід, як еф шість. Ну, напевно, тут вже побачив, що просто, ну, на взяття коня ж тут зрозуміло, що партія там розсипається, розвалюється, саме тому вже нічого іншого не, не придумав. Ну, там дуже багато різних загроз. Ось так що. Ну, давайте подивимося цю, цю комбінацію до кінця. Ну, от взяв цього пішака тепер. Ну, знову ж таки, оце перекриття, такий пішак вперед якийсь, ну, не знаю, передсмертний чи що перекриття отаке. Не знаю, що тут давало, ну, але після взяття тепер і, по-перше, слон загрожує стати на еф шість, також тура загрожує стати на жэ три. Тура жэ три, Ну і партія, партія завершилася. Якщо навіть ферзь би там бив на еф два, ферзь б'є на жі чотири шах, і потім друга тура знову ж таки стає тура на аш три. Ну, дуже багато, дуже багато матових загроз, ну і здався Рещенко. Ну і тепер давайте подивимося. Тут дуже швидка партія. Слухайте, в нього такі партії, такі пу-пу-пу-пу-пу, тактично все чітко, чітко а, вираховано. І тепер давайте дивимось проти білоруса. Проти білоруса Жигалка Андрія. Ось, це брат Сергія Жигалка. Ось, Е чотири, Це п'ять, кінь еф три, ді шість, ну і стандартно ді чотири. Але тепер давайте подивіться, як він атакує в цьому варіанті Найдорфа. Ось два нулі і ферзь ді три. Класне таке включення ферзь ді три. Зараз перекидаємо ферзя десь на королівський фланг. Ось, ну спочатку класна профілактика а чотири, не даємо бе п'ять сходити. Тепер перекидаємо ферзя і зараз повністю будемо намагатися громити фланг е, королівський чорних. Чорні захищаються, здається, все ще грамотно, все ще нормально, ніяких проблем. І, і в чорних тут дійсно була, ну, якась компенсація, здається. От після ось цього на взяття, взяття ферзем пішака, в чорних, здається, налагодилась гра. Ну, проте, наскільки хороший такий е, калькулятор е, Авескулов Валерій, ну, зараз, зараз побачите. Дивіться, клас, тура пішла на це один. І тут вже потрібно було щось, якби, робити, якісь певні кроки. Ось, ну, кудись, не знаю, ферзя забирати, все ж таки краще там на де три, можливо, краще було його забрати, проте, ну і на де три якось погано, там кінь якось висів би. І, ну, да, ну, чесно кажучи, з людської сторони, куди забрати ферзя, не так вже й було просто, чи можливо бити на а чотири, намагатися. Ну, тепер подивіться, він б'є на бе два, вибирає саме взяття на бе два, але після цього ферзь жі чотири, суперточне рішення, просто суперточне рішення, атакуємо коня, і нічого тепер не залишається чорним, як тут підміняти одну з тур, але тепер, коли ферзь, слон б'є на це один, атакуємо ферзя, і що робити з конем на де сім? Як його захищати? Зіграти де чотири, тура де один получаємо. І все, і практично партія, ну, завершується. І тому е, там Андрійко, е, Андрій, Жигалка, Жигалка, Андрійко, а, Жигалка, да, білоруська, вона більше так має звучати фамілія. Не знаходить нічого ліпше, як зіграти еф п'ять. А, здається, ми відволікаємо ферзя, але насправді тут є тактичне рішення, от і ви його подивіться. Яке тактичне рішення і чому воно виграє. Тут вам воно не, не до кінця показано. Ось, що тут виграє? Здається, що, ну, от, Ферзь під боєм, якщо там побили, то якось вже білі все-таки повернуть на де чотири свого, чорні повернуть на де чотири свого ферзя і, здається, врятують вже всі свої фігури. Але не все так просто. Саме ви маєте зараз відгадати чому. Досить просте тактичне рішення, якщо ви вже його побачили, якщо ні, ну давайте я вже його покажу. Отже, кінь, пум, еф шість. І ідея в тому, щоб дати шах по діагоналі а два жэ вісім, ось, дати шах з клітинки це чотири, ну і забрати ферзя. Все, партія завершилася. Ну, звісно, якщо кінь б'є, то ферзь шах. Ось, ну і на відхід там короля в якусь сторону б'ємо ферзя. Ідеально. Ну, взагалі настільки крутий тактик і настільки, ну, там, виконував він сицилянку, просто громив. Напевно, і досі громить. тридцять шість років гросмейстру, я думаю, що ну, вау-вау-вау, що в нього там є ще час, щоб навіть десь і, і, на, і на світовому рівні щось показати. Якщо він там, ну, він зараз і тренером, можливо, знаєте, теж якось і тренерство, і грати десь їздити по турнірах, можливо, не так легко це все скласти, але, слухайте, ну, класний наш видатний гросмейстер. До речі, докторську він мав степінь захистити, я от не знаю, чи він захистив, не захистив, ну от в нього а, ось ще й в такому плані він дуже ерудований і розумний, розумний наш шахіст. Авескулов Валерій. Ось, дякуємо за його творчість, за чудові партії. Ось, особливо це от проти Жигалко Андрія, да, наскільки от, ну, прості такі, здається, по-простому він так грає, але наскільки класно і чітко він вираховує от ту тактику. І мені подобається його відкритий такий атакуючий стиль. Ну, просто для мене це таке відкриття, відкриття. Ось цей шахіст. Як він виглядає, можна показати. Ось, там це дві тисячі третій рік, ну, ще молодий хлопчина був. Ось, зараз вже чоловік вже дорослий. Ось, ну таке. дві тисячі п'ятсот тридцять чотири його рейтинг. Писало, що рейтинг його був якийсь там високий у дві тисячі дванадцятому році. Да? Тут дивіться, двадцять другий рік і його рейтинг дві тисячі п'ятсот тридцять чотири. Ну, слухайте, це досить, досить багато. Ну що ж, добре, друзі. Дякую за перегляди. Надіюсь, вам сподобався новий, новий огляд наших шахістів. Наступний, напевно, буде Арещенко. Ми будемо так йти по алфавіту. Нас дуже, дуже багато, у нас десь на сто відео буде шахістів. Думаю, що ми всіх їх розберемо. Добре, всім всього хорошого, до побачення.